У власному приміщенні, що на Прорізній, молодий театр почав приймати глядачів лише з листопада 1918 року. Вуличні бої, розриви снарядів громадянської та Другої світової не знищили тутешню мистецьку оазу. 1919 рік. У молодому театрі суперечки. За вікнами стрілянина. Колеги закидають Лесю Курбасу, що йому потрібні не актори, бездушна маса. Тим часом на вулицях політична маса зібралася у полки денікінців, петлюрівців та більшовиків. Хтось із чорносотенців зачепив за шию бюст Шевченка, волочив його хрещатиком, вигукуючи «Бей жидов, бей петлюровцев, бей всіх хохлов». А Лесь Курбас взявся за обробку Шевченкових гайдамаків. Центральний персонаж драми – хор, 10 жінок уособлювали 10 слів поета. Рухи акторів повністю збігалися з темпоритмом вистави. Утім, провідним для режисера виявився прийом контрастів. У сцені поховання Гонтою своїх дітей трагічний монолог Гонти відтінявся веселим козачком.
Ось ці роки 20-21 – це не просто скрутна доба, це, як називав сам Курбас цей час, мандри заради життя. Коли він везе своїх акторів до колись ситих українських міст – Біла Церква, Умань, Полтава. Для Курбаса найважливішим було просто врятувати своїх акторів, проіснувати якось. Він вчив їх не тільки грати чи репетирував з ними, він вчив їх виживати. І ось для театру Кийдрамте період між двома театрами, між молодим театром і вже Березолем, мистецьким об'єднанням «Березіль», ці роки згадують всі актори як дуже тяжкі, але роки позначені таким поступом, працею і життям комуною як такою.
Закупили вони в Кийдрамте маїс, це щось замінник кукурузи, як ви знаєте. І треба було його жувати, тому що просто інакше не... І вони його ходив Фауст Лопатинський і казав: так, добре, жуй більше, жуй, так, натискай. І всім, і тоді вони виживали. І пані Орися, яка була Стешенко завжди така смішлива, говорила, що не пожувай того нікому, чого не хочеш їсти сам. Цебто, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, що це люди робили театр з самих себе.